Так, ну, коротенько про Павла Івановича Хавлюка. Так, у нього дуже мало публікацій, але зробив він дуже багато. Е, дуже цікаво, що він є учнем Федора Петушняка, це відомий закарпатський археолог. Він закінчив е, Карлівський університет в Празі, тому він є представником європейської школи. Тобто, в чому саме унікальність Павла Івановича на Поділлі, що він є представником європейської школи. Хоча він не відмовлявся і в своїх працях в рукописах згадує, що він є учнем і Даниленка, і, власне, дисертацію писав під керівництвом Артамонова. Але саме те, що він в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вступив на, е, до, верніше, університету, до Ужгородського університету, і ним керував, скажімо так, представник європейської школи, саме з боку, з точки зору археології, в цьому є його і унікальність. І далі я буду розкривати. Ми бачимо, що проведення розвідки впродовж п'ятдесяти років, це не жарт, впродовж п'ятдесяти років Павло Іванович постійно проводив археологічні розвідки. За весь час, ну, скажімо так, він в якомусь із рукописів пише три тисячі двісті виявлених пам'яток, ну і досліджених. Але я все-таки думаю, що там помилка і там тисяча двісті. Бо коли я проаналізував його щоденники, звіти, то я все-таки виходжу на цифру тисяча двісті і далі, скажімо так, не побачу. Захистив він дисертацію в шістдесят другому році, Антське поселення на, на Південному Бузі, але захистив він і в Санкт-Петербурзі під керівництвом Артамонова. З шістдесят третього по дві тисячі перший рік він працював, ну, спочатку називався інститут, потім університет, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. За п'ятдесят, ну, варто відмітити, що за п'ятдесят років діяльності, ну, він не тільки розвідки проводив, він також проводив розкопки. То він дослідив, ну, скажімо так, у звітах згадується про п'ятдесят поселень, але коли ми дивимося його щоденники, які не, не здані до Інституту археології, ми можемо побачити, що кількість цих пам'яток е, доходить і до ста. Тобто, на яких проводилося шурфування, е, і, ну, якщо ми говоримо про критику, наприклад, він називає розкоп сім на п'ять шурфом. Тобто ми знаємо, що в нашій уяві, що два на два – це шурф. Все, що більше, це розкоп. Або траншея, або розкоп, та він називає це шурфом. Ось. Тобто, ну, є така особливість. Тут ви бачите Павла Івановича разом із сином. В нього були, скажімо так, надії, що син піде в археологію, і навіть він накопав дуже багато матеріалу, щоб його син на основі нього захистився, але син пішов в армію. Так, і закінчив своє життя в нашому Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. А, і якраз ви можете побачити його сина в руках фрагмент кераміки трипільської. І, до речі, Павло показував деякі моменти із публікації Зайця, то якраз там є цей фрагмент.
Ось. Ну, до чого я це клоню? Що взагалі-то Іван Іванович Заєць, він учень Павла Івановича Хавлюка. Тому що е, поселення, на якому проводилось, ну, перший сезон розкопок, е, він був на відкритий лист Павла Івановича Хавлюка. Але, скажімо так, у зв'язку із певними обставинами е, Іван Іванович подав свій звіт окремо від Павла Івановича. Тоді Павло Іванович проводив, ну, десь розкопки на п'яти чи на шести пам'ятках одночасно. У нього було три загони, одним загоном керував він, іншим загоном е, е, Борис Станіславович Жураковський, і третім загоном це, власне, Іван Іванович Заєць. Так, е, власне, щодо виявлення пам'яток археології. В п'ятдесят першому році, коли він був під керівництвом відомого закарпатського археолога, е, він навіяв йому, ну, я дійшов до висновку, що навіяв йому думку суцільних археологічних розвідок. І Павло Іванович в своїй дипломній роботі в п'ятдесят шостому році, яку він захистив в Ужгороді, пише про це, що унікальність його досліджень в тому, що він, скажімо так, веде широкомасштабні розвідки, не спираючись, ну, на якісь, ну, ну, наприклад, він хоче дослідити городище, і тільки городище шукає. Тобто він всі пам'ятки, які фіксував, скажімо так, він, ну, він позначав їх на таку карту. Тобто головна ідея його була – це повністю дослідити всі пам'ятки Вінницької області і створити, ну, є напрацьована його монографія на цю тему, але не опублікована. Він працював над нею в дев'яностих роках, але у зв'язку з тим, що з'явився шанс йому дописати докторську, а в докторській він хотів висвітлити повністю безпосередньо перш, все перше тисячоліття на Поділлі. Тобто безперервний розвиток. Тобто у нас йде, де ділись ну, населення пізньоскіфського часу, як воно перейшло в зарубинецьку культуру, як із зарубинецької в черняхівську трансформувалось, з черняхівської в ранні слов'яни, ранні слов'яни в поселення типу Луки і далі в Улич. Тобто він хотів прослідкувати цей безпосередній розвиток населення цього часу. І він казав, що щоб це зробити, йому треба безпосередньо дослідити повністю всі пам'ятки, які є на території області. Вернемося до Івана Івановича. До речі, тут можна побачити поселення Кліщів, про яке ми вже згадували, Павло Іванович Хавлюк, Іван Іванович Заєць і, власне, мотоцикл. Тобто він здійснював розвідки на мотоциклі. Тобто, щоб вспіти дослідити, ну, цю велику кількість пам'яток. І тут ми можемо, можемо побачити, тисяча дев'ятсот тридцять, ну, власне, він здійснював розвідки з п'ятдесят першого, але у звіті чомусь він починає з п'ятдесят третього року.
Тобто ми бачимо територію, яка досліджується, от п'ятдесят третій, яка територія досліджується в п'ятдесят четвертому, територія, яка досліджується в п'ятдесят п'ятому. І також ми бачимо, що якщо в нього виникали якісь питання або непорозуміння на ці, ну, на території, яку він вже дослідив, він знову повертався на цю територію і досліджував пам'ятку. У щоденниках я знайшов згадку, що він міг навіть відвідати пам'ятку понад ніж чотири рази, для того, щоб уточнити деякі моменти і так далі. І також ми бачимо, ну, які в нього були плани. Тобто це звіт за п'ятдесят п'ятий рік і те, що він планував дослідити в п'ятдесят шостому році. Е, власне, е, ну, чому Іван Іванович і Павло Іванович разом, ну, на цій фотографії? Е, тому що це була експедиція під керівництвом Хавлюка, а Іван Іванович був керівником одного із загонів. Це теж цікаво. І саме цікаве, що саме завдяки Павлу Івановичу Хавлюку Вінницький обласний краєзнавчий музей наповнився матеріалами. І фактично, як я вже згадував, Іван Іванович Заєць є учнем Павла Івановича Хавлюка. Тобто є такий цікавий момент. Власне, Павло Іванович також займався паспортизацією пам'яток археології. І тут ми бачимо, ну, я передивився всі паспорти, це ну, тисячу двадцять паспортів. І, власне, можна сказати, що він є автором тисячі двадцяти паспортів. Зараз у нас дві, понад дві тисячі пам'яток в реєстрі, тобто фактично половину поставив на реєстр він. Він це здійснює з сімдесят четвертого по дев'яносто перший рік. Тобто він запаспортизував тисячу двадцять пам'яток. Ну і, власне, я розбив їх, скажімо так, ну, відповідно по культурам і так далі, то, що він писав в паспортах. Значить, я вже казав, він це робив для того, щоб видати монографію, в якій буде систематизовано всі пам'ятки по культурам, опис, описи поселень, описи матеріальних знахідок і так далі. Частину із них, ну, він також опублікував. Тут ви бачите уривок з однієї з публікацій, я забув, з ким так вирізав. Тобто, ну, саму задумку ідеї. Тут ви бачите городище Уличів, ну, власне, городище Уличів. Тобто він хотів зробити такі самі карти по кожному, ну, по кожному хронологічному періоді, їх опублікувати, узагальнити. Чим це цінно, ну, як для науки? Наприклад, Іван Іванович вважав, що Кліщів – це унікальна пам'ятка. Але в дев'яносто третьому році Павло Іванович написав е, статтю на його монографію, яка вийшла в дев'яносто третьому році, про те, що Кліщів не є унікальним, що він ну, дослідив ще десять таких самих пам'яток. Тобто Павло Іванович стверджує, що не можна робити висновок, спираючись на одну пам'ятку. Тобто, коли ми розвідаємо, ну, весь ареал, скажімо так, поширення тієї чи іншої культури, тоді ми можемо робити висновки. А базуючись на матеріалах однієї пам'ятки, ну, це недоцільно робити такі висновки. Власне, я вже закінчив. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Павло Іванович займався Саме події? Що він займався?
Він займався всім.
Всім зразу.
Але, е, значить, е, кандидатська про антів, докторська про перше тисячоліття, Зарубинецька, Черняхівська, ранні слов'яни, Уличі. Ну і там трошки Лукавія Ковецька, але він там теж. Тобто це його хронологічний період. Тобто це унікальна людина, людина, яка, ну, все, що знаходила, то і досліджувала. Тобто, щоб прослідкувати безпосереднє життя, ну, він, ну, скажімо так, на Вінниччині в ту чи інший період, як воно переходило, трансформувалося і так далі. Е, мінус в тому, що всі ґрунтовні праці, які з ним готувалися, вони, ну, не побачили світ, тому що він помер. Саме цікаве, що у дві тисячі першому році е, на розкопках йому стало погано. Е, він проводив розкопки на Черняхівському поселенні, його до-, провезли в Вінницю в лікарню, і через три дні він помер від серцевої недостатності. Тобто унікальна людина, п'ятдесят років роботи. Ну, власне, ви бачили цю табличку. Тобто це результат його п'ятдесятилітньої роботи. Власне. Е, ну, я, власне, е, працюю над е, дисертацією, і всі ці моменти, вони будуть опубліковані в моїй монографії. Е, і, скажімо так, чим швидше закінчиться війна, тим швидше буде опублікована монографія, тому що я зараз в Збройних силах. Так, ще питання?
Яке питання, будь ласка?
Да.
І питання репліка є.
Так.
Питання таке, сказали, що він учень, да, археолога Закарпаття, відповідно представник європейської школи.
Так.
А ознаки цієї школи, чим, ну, підтверджується це твердження? Чим, на вашу, на вашу думку, європейська школа від радянської відрізняється?
По-перше,
І як це проявлялося в діяльності?
давайте візьмемо, дуже часто приїжджають колеги з Польщі. Наприклад, всі, ну, безпосередньо, якщо говорити там про окремі воєводства, то повністю всі пам'ятки в окремих воєводствах повністю є виявлені і опубліковані. І це саме робив Павло Іванович Хавлюк.
От якраз цього
Тобто це як один із маркерів.
це з репліка якраз до цього. Насправді це не є унікальною діяльністю. Це якраз початок п'ятдесятих років, і в цей час в, не тільки навіть в радянській Україні, а в Радянському Союзі проводилися широкомасштабні роботи з виявлення археологічних пам'яток.
Так.
Конкретно в Україні у нас з сорок восьмого року Інститут археології займався темою написання першої такої підсумкової праці, яка потім надовго затягнулася до п'ятдесят сьомого року і вийшла під назвою «Нариси стародавньої історії У Р С Р». І от якраз обстеження цієї території проводилося, ну, взагалі території України, да, по частинах проводилося якраз в рамках цієї теми. Пізніше вона була перекваліфікована в тему археологічна карта У Р С Р. І результати вони потім увійшли в першу археологію У Р С Р, тритому, да, яка вже в шістдесяті роки пішла видаватися. Тому насправді в цей же самий час, якщо подивитися південніше, да, працював Черниш на Дністрі і виявив купу палеолітичних пам'яток.
Але, але дивіться, Павло Іванович перший.
Ну, на Вінниччині, так, можливо.
На Вінниччині.
Просто, як правило, територію ділили між да, археологами, і кожен своєю територією займався.
Ну, хтось ділив. Співпраця, ну, він почав в п'ятдесят першому, а співпраця з інститутом почалася з п'ятдесят четвертого.
Це якраз цікаво.
Тобто він безпосередньо працював з науковим керівником.
А з п'ятдесят першого по п'ятдесят четвертий він кому здавав ці розвідки?
Безпосередньо є опублікована, підготовлена дипломна робота, яку він захистив в Ужгородському університеті. І безпосередньо, ну, я не знаю, в мене є, скажімо так, рукопис цієї дипломної роботи. Чи вона знаходиться зараз в Ужгородському університеті, мені невідомо. Науковий керівник помер в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Ось безпосередньо він працював з ним і потім з Даниленком.
Просто, ну, тоді кадрів не вистачало, да, і, відповідно, археологи здібних студентів, да, якраз за таких робіт, ну, могли собі, да, десь е- використовувати. Тому треба подивитися, чи керівник конкретно входив у плани інституту, да, в, брав участь у написанні цієї монографії, роботах і так далі. Тобто подивіться в архіві інститутському, да, звіти тих часів і конкретно по польових роботах його керівника.
Так.
І тоді буде зрозуміло, чи це якась окрема ідея, чи це було в рамках планових тем.
Ні, це безпосередньо ідея наукового керівника.
Ну, я кажу, просто, можливо, керівник він якраз в рамках загальної інститутської теми, бо тоді ще координація існувала не тільки інститут, да, а ще й з музеєм і е, цими самими
Але дивіться, я хотів додати те, що якби це все-таки була програма, то матеріали цих розвідок, вони були б опубліковані, а вони не були опубліковані.
університетом. Воно далеко не було. Публікацію вони збиралися, але там окремо, там вони ту підсумкову працю три рази переробляли і через десять років тільки її видали з великим скандалом. Е, тобто там окрема історія, в мене стаття навіть на цю тему вийшла, про те, як вони це працювали.
Ну, я би залюбки познайомив, ну, познайомився, я до вас підійду. Було би дуже цікаво. Дякую.
Тобто там, ну, там ті часи це окрема тема, тобто, да, про організаційні бардаки і все інше.
Тобто, ну, скажімо так, багато хто про то каже, але щоб аж до такого доходило.
Тобто з публікації взагалі все було дуже погано. Тобто там воно лежало, лежало і досі лежить, якщо подивитися.
Так, так.
Там вже миші поз'їдали ці етикетки.
Анастасія, ще було питання?
А, да, питання, а, чи співпрацював він з дослідниками окремих періодів, тому що насправді те, що він виявив багато пам'яток, це звучить, е, ну, виглядає цікаво, але наскільки це просто якісно в ітозі відбувалося, тому що, ну, наприклад, ми бачимо перевагу певних типів пам'яток, які явно він е, вподобав, і які більш активно шукав, або більше знав ознаки, як знайти типу, саме цей тип пам'яток.
Так.
Просто казати про те, що, наприклад, він якусь територію об'їздив і знайшов там всі пам'ятки, це буде як...
Ми не можемо казати, що я не казав, що він знайшов всі пам'ятки.
Ну, навіть якщо зробив справу, просто е, Просто немає, е, хотілося почути, чи була якась співпраця, чи якась е, з контакт, комунікація з іншими.
Він зробив спробу. Так. Він зробив спробу. Е, спів... Співпраця була з Даниленком. І, до речі, багато чого, ну, що було опубліковано в неоліті, неоліті, в праці «Неоліт України». Там також він посилається на Хавлюка. І якщо дивитися щоденники Павла Івановича, то він постійно брав участь у експедиціях. Якщо ми беремо е, тих, хто досліджував щоденники Даниленка, вони також пишуть, що деякі речі, які написані в його щоденнику, написані рукою Павла Івановича Хавлюка. Тобто навіть так. Тобто співпраця, ну, Іван Іванович Заєць, Лабай, Борис Станіславович Жураковський, ну, тобто всі, ну, Артамонов, його науковий керівник безпосередньо співпраця з Артамоновим. Він, ну, він навіть кілька років працював на Ермітаж, і деякі матеріали навіть були передані в фонди Ермітажу. Тобто сказати, що він, ну, з кимось не працював, він співпрацював всіма з тими, хто хотів співпрацювати з ним.
До речі, да, що, що кадрів якраз не вистачало на початку, да, це якраз після війни, початок п'ятдесятих, тому масово запрошували ще й центральні, представників центральних установ з Ленінграду, до речі, не в, не в Санкт-Петербурзі, а в Ленінграді написано, да.
Так. Ну, я з вами так.
Ага, відповідно, з Санкт-Петербургу, з Ленінграду, з Москви. Тут була велика, по світу навіть вони йшли експедиції як українські, української Р С Р, да? Але реально кадри це були там до половини, мабуть, центральних установ, тому що не вистачало кадрів дуже серйозно. І тому тоді молоде якраз покоління дуже швидко готували, да, залучали максимально е, під цю діяльність для того, щоб потім можна було, бо там починалися вже новобудовні експедиції. п'ятдесят перший рік, початок новобудовних експедицій, і кадрів дуже сильно не вистачало. Це була велика проблема. З одного боку ресурсів не було, з іншого боку кадрів не було. На початку після війни запросили велику кількість кадрів сюди, але відмовлялися, тому що не було умов де жити.
До речі, ваша думка, будували дуже багато водосховищ, і якраз Даниленко приїжджає з рятівними археологічними, ну, дослідженнями, і з ким, ну, там вони знайомляться з Павлом Івановичем і проводять спільні, спільні експедиції
Так, в рамках цих, цих робіт багато, багато було якраз не тільки, ну, не тільки Вінниччина, да, це по, по всій Україні.
в рамках рятівних. І, до речі, ну, я з вами згоден. І, до речі, дуже, ну, ті речі, на, на, по яким захищ... ну, поселення, по яким захищався Павло Іванович, ці пам'ятки зараз знаходяться на дні водосховищ.